Ну, ми ще чекаємо, ми мусимо чекати сіряка, бо тому що ми якщо поїдемо там воронки, мам, ще розіб'ємося.
Добре. Василь, ще є хоч?
А який план загалом, щоб ми розуміли?
У нас? У нас встановлюємо тридцять мін, розтягуємо Н З П.
Ну, сюди.
Боря хай командує.
Боря, ти командуєш, куди їхати?
Ну, до краю мінного поля заїжджаємо. По максимуму стараємося.
На це, напра- ви їдете направо, ми їдемо через дорогу. Якщо машину в'їдуть, то ми будемо йти сюди пішки, добре? Там може бути зв'язі не буде. То якщо що, кажи, добре? Ви пішли сюди, а ми, якщо будемо цього, то будемо йти пішки сюди, якщо машина. Добро? Все, погнали!
У вас робота з е, передній.
То, тільки, тільки передній край. Тобто, так. Ну, перша, друга лінія, так, можна сказати, затягуємо то і то. Залежить, яка задача поставлена.
Ваша задача зробити так, щоб, ну,
Щоб противник не пройшов, типу, і знищити противника. То відеоспостереження двадцять чотири на сім, так само ми за ними, вони за нами. Але все рівно ми стараємось максимально швидше це зробити, щоб вони менше нас побачили, вибираємо час, вибираємо погоду.
як погода оцінюєш сьогодні?
Ну, сьогодні так, можна сказати, більш-менш так, трошки туман, сіро. Працювати можна.
Ні, ще ні.
Кидаємо. Опа.
Що, рядом слухай? Це наша баба Яга вертається, бо я зараз би стріляв.
Наша була ігра.
Де ти що бачиш? Да.
Дальше назад? Що?
Ну, ти?
Крайній тому за тим стовбом аж.
Поки все за планом, що взагалі?
Та, все нормально, працює помаленьку.
Що ви робите взагалі? Вони вже зведені чи ні?
Зараз будемо. Ні, ще ні, зараз потрібно включити під, вкрутити підривники, звести, тобто копати і замаскирувати. Для того, щоб противник не виявив, де у нас знаходяться мінні поля. Одної міни Т М шістдесят два М повністю споряджена, вага десять з половиною кілограмів.
Ти несеш чотири зараз.
Да, це, тобто сорок кілограмів я спокійно несу.
Вже що то є?
Підривники. М П Ч. Споряджаю противотанкові міни підривниками. Готуємося до встановлення у ґрунт.
Безпосередньо, коли вона буде закопуватися, вона вже і зведеться в бойовий режим. Зараз у нас просто йде підготовка.
Як ти потрапив в сапери?
Я в бригаді з двадцятого року і ні разу своєї посади не міняв. Так плотно вже почав займатися під час двадцять другого року місто Попасна. От з того моменту почалася моя така, скажем, служба. Але скажу так, що ця робота не для всіх, бо багато хто є, що є, боїться. Іменно.
Ну мені зараз трохи очково, я тобі скажу.
От, як, як би це правильно сказати, це ж далеко не передок. Ми ж виконуємо задачі і не нулю, і на першій лінії.
Я ж про це і кажу.
Тут це так, лайтовенько, тут взагалі можна ще каву пити.
Це куди? Розказуй, що за звук?
Це, мабуть, міна сто двадцята. Бо цей район найбільше їх привлікає, обстріли в цей район йдуть частими. І зараз плюс-мінус вже такий час підходить, що самий ранок вони дають про себе знати, потім ближче до обіду вони, е, як би так сказати, мабуть, на обід йдуть, е, бо стає ситуація більш така тихіша. Саме чудово це, коли є погані погодні умови, це коли дощ. Там зараз іде все до снігопадів, оце є саперна робота. Тобто, якщо в дощ є якісь конкретні підрозділи, які не виїжджають, бо вони не можуть працювати, а це є наша робота, тумани, так же само. Тоді це взагалі чудово, тому що не літає нічого у тебе над головою, ти спокійно собі працюєш, можеш, можеш зосередитися собі на роботі, і нічого тебе не відволікає, немає ніяких факторів, тому що тебе можуть накаляти чи напружувати. Якось так.
Розкажи, будь ласка, загалом, що е, це шумить, дзичить, що відбувається?
Механізм дальнього зведення М В Ч. Зачастую ми возимо з М В Ч, ну так, щоб було безпечніше, краще вкручувати.
Після цього звуку вона вже що?
Коли воно перестає дзищати, скажімо так, то воно стає на бойовий взвод.
Ой, небезпечних ситуацій це є мільйон. Це кожен виїзд це є небезпечні ситуації, є курйозні ситуації. Це все залежить в першу чергу від тебе, чи не нехтуєш ти правилами взагалі. От, є певні правила, які, ну, типу, кожен сапер має дотримуватися, через що в нас трапляються нещасні, ну, випадки. Це через неакуратність, неакуратне поводження, через те, що є ще люди недосвідчені, а вони зразу беруться до якоїсь певної роботи. І третій фактор – це дрони. А так по цьому
Куди вона так кріпляться? Якась посадка?
вони кріплять, отамо є, ідуть посадки. Отакої, там недавно теж наші там хлопці працювали, і, мабуть, вони вже це замітили. Ну, вони такими способами передають привіт. Тобто, то, наприклад, якщо от чисте поле, да, як тут, от немає нічого, немає нічого, тут за, буквально за тиждень часу появляються якісь інженерні загородження, це вже починає для них, ну, там, скажете, цікавити і дуже сильно. Тому що інженери, вони, е, ну, як це виразити правильно, вони хочуть, якби, бо тому що ми робимо багато для них перешкод, які їх зупиняють на даному напрямку і затримують. Це завдяки цим же ж мінам, колючкам, там, путанкам і так далі. А на рахунок контузій, то, ну, як так, то я їх не рахую, просто мені наш бойовий медик сказав, да, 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 це еф пі ві-дрон. Е, сказав, що в мене там вже в районі семи, але ну, я, я, я як на такому не зациклююся. Ну, бо, ну, типа, на якихось там пораненням чи ще щось, ну, типа, на мене це сильно не впливає.
В районі Сумича.
Наоборот, впливає якась там втрати в підрозділі, коли, типа, втрачаєш побратимів, отако, якщо так, як сьогодні там працюєш, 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 а потім, типа, групи розділяються, і ти приїжджаєш додому і кажеш, там, того нема, там, той триста, там, той двісті. Оце, е, як на мене, ну, особисто на мене, це несе для мене такий, скажімо, удар. Ну, мені важко це все переносити. Хоч я відношуся до смерті, ну, типу, ну, йобнуть так йобнуть. Типу, я з цим змирився, я не заганяюся по цьому поводу.
А так, по пораненнях це найбільше, що було, це, мабуть, штурми. Це торецький напрямок, де ми стояли. О, там, о, там адреналін, о, там робота сапера. Е, да, коли сапер веде штурмову групу, і він йде перший. Оце це цікаво дуже. І я не знаю, типа, ну, багато хто на це не погоджується, ну, це зрозуміло, що ти є перша ціль, бо тому що ти йдеш перший. По-друге, там, е, як правило, не завжди є сапери спрацьовані із штурмовиками, е, тобто вони не знають тактику моїх дій, моїх пересувань, тобто, що я буду робити, і так же само я не знаю тактику їхніх дій, тобто як вони мене будуть прикривати. Ну, але що саме цікаво, то що вони залежать від мене, а я залежу від них. І неушкодженими. Тобто я маю пройти, проконтролювати всю дорогу, щоб не було нічого, щоб штурмові групи могли добратися дорогою цілими. А їхня задача надати мені захист, щоб я зміг довести їх до цілі. Оце, мабуть, саме найцікавіша така робота сапера – це штурм. Готовий.
Тихо, тихо, падає. О, добре, що сховались.
Це гради. І, як правило, бачите, приїжджає якась техніка і починають вони насипати. Про що свідчить, що тут є чи якийсь дрон, який це контролює. Ну, не прям тут, але видимість нього дороги є нормальна, тобто він може це контролювати, цинкувати.
Він нас може бачити.
Може бачити, але їм на нас зараз трошки якби все одно. І от зараз теж чудово добре вих... видно виходи нашої артилерії. Також звідки вона працює, так само і видно цих додіків, звідки вони стріляють.
От якийсь прохід. Шматки ворожого безпілотника збитого. Скоріше за все, зала якась була. Пінопластові крила скрізь розкидані. Так, і до слова, мінне загородження встановлене. Як встановлене, в деталях ми розказувати не будемо, тому що нехай це лишається для окупантів секретом, але мінні загородження є, і навіть якщо ви їх не бачите, ну, значить вони замасковані. Наприклад, якось тут стоїть протитанкова міна, яка вже працює. Вперед.
Встановили міни, зараз продовжуємо встановлення невибухових інженерних загороджень малопомітної перешкоди. На російський М З П називається.
Що це таке?
Це путанка така, яка через тиждень поржавіє, її візуально дуже тяжко буде помітити. Техніка наматує на ведучій часті і стає.
Що потрохи стає сонце і працювати разом з тим саперам стає вже небезпечніше, тому що збільшується кількість такої так званої малої авіації, дронів, розвідувальних, ударних F P V. І група, яка пересувається зараз, вже стає такою явною мішенню. Тобто ще буквально хвилин двадцять і потрібно буде вже завершувати це питання безпеки і збереження особового складу.
Встановлено протитанкове мінне поле, встановлено е, невибухові інженерні загородження типу путанки. І ще в нас е, встановити протипіхотний засіб. Це вже на самий кінець, коли ми будемо вже виходити з рубежу. І все. На сьогодні ми закінчуємо наше перебування.
Але війна не закінчиться, робота кожного дня.
Та звісно, це ж як без цього.
Я люблю вибухові роботи, роботи по знищенню. Але ще більше люблю знаходити і знімати це все всяке гімно, що оставляють для нас піки, і потім вести це на полігон і робити великий такий бабах. А ще саме більше обожнюю це фаби підривати. Це взагалі, це прям така чка.